Всім доброго ранку, доброго дня. Вітаю вас на каналі. Сьогодні <laughs> буде про орхідеї, а то я вже геть переключилась, перейшла на садочок, на троянди. Ну, тому що неможливо самій ходити і любуватись такою красою. Хочеться ж показати і вам. Але трошки покажу. Ось зірвала і не можу надихатись цим ароматом. Абрахам Дербі. І він таку має цитрусову нотку. Ну, дуже, дуже, дуже пахне. Я обрізала там кущик, щоб на друге квітування, і тому ходю і ось вдихаю приємні аромати. Так, пішла на другий запуск моя троянда. Знайшла назву Бургунді. Дуже схожа на неї. Показували в оглядах там дівчата, і дуже-дуже схожа на Бургунді. Тому, можливо, це в мене черенки Бургунді. Там Лідія квітує. У мене трохи будуть іще там трояндочки розпускатись і квітують уже штамбові троянди. Он я, бачите, вверху ту, що висаджувала, показувала вам відео. Також у мене починає гортензія квітнути. Оце такий старий-старий кущик мій. Я все йому не могла знайти місця, все ходила, пересаджувала, пересаджувала з місця на місце його. От, і врешті-решт тут знайшла і вирішила, що тут він і буде. І тому він уже в мене тут другий рік наростає. Так, он хосточки теж у мене будуть квітувати. Одна і з того краю інша хосточка. Керіо.
Яскрава. Лідія. Ось яка красунька розквітла. Незнайомка. Ну, гарна. Чорний край. Бархатна така. Лаванда вже ось буде скоро. Ліхнес. Так, швиденько пройду, покажу. Тут у мене оцей другий кущик High Magic. Ель Торо. Дивіться, як накрутив, накрутив, накрутив багато бутонів. І тут будуть які гарні. З цієї сторони сонечко вийшло, там у мене буде юка. Забула, як називається слово. <laughs> Вспомнила. І тут ось така красунька, кудряшечка. Ну, така напівкудряшечка. Не така, як Ель Торо, але вона дуже теж яскрава, гарна. Почну із віконечка. Знизу у мене, бачите, тут які фікуси з черенків повиростали. Так, Ліза пішла в ріст. Сьогодні трошки про хойки покажу, які в мене є. Пішла, їй тут сподобалося, і пішла в мене Ліза. Потім я отримувала, Юлічка мені присилала. Ось пішла красотка в ріст. І ось тут у мене і ось красунечка теж тронулась, відрощує гілочки і стоїть у мене тут на поличці. Так, тут моя Каріна, звичайна Каріна.
Але така яскрава, гарнесенька, домашній квітоносик. Тут сурфсонг дорощує. В закриту систему посадила, він там корінчики он пускає. Все з ним добре. Так, там у мене теж від Юлі розквітає пеларгонія. Дивіться, тут у мене теж звичайний ред сезам. Ні, не ред сезам, а звичайний сезам. Захотілося мені сезамчика. Чомусь був у мене такий порив, <laughs> і я його купила. Зовсім звичайний. Так, трошки сонечко нам світить і поганенько видно. Ось такий. Бачите, якась пелюстка в нього одна смішна така. Хотів кучерява, хотів бути, мабуть, якось хотів змутувати. Але не вийшло. Папоротник у мене тут. Папороть, ось дивіться, теж яка пухнаста. Так, розквітла, дала квітоносик моя біленька красуня, яку я теж купила, але вона не метелик і вона, бачите, з такими лжезащипчиками. Це вже вона відрощує квітонос, бруньку розбудила і квітує. Але вона мені дуже подобається, і я її собі придбала. І ось вона мене радує. Так, ось ще малесенька хойка теж з вусиком пішла. Отримала на два листочки, і вони ось зараз уже йдуть гарненько в ріст. Так, ліодорка моя, метелик. Вона в мене там і хворіє, і росте. Я її в мох пересадила і не трогаю. І вона справляється. Все в неї добре. Тут у мене сакура. Дивіться, який квітонос товстий, жирний дала. Тут вона квітує. Це вже треба зняти сухенький листочок. А тут теж відрощує бутончики і красотка. І ось дає новий бутон. Тут у мене такі великани.
Вон, які коріння полила я. Тут кам'яна троянда розбудила гілочку, почечку. І, он, дивіться, теж корні там такі. Подобається їм тут. Вони в мене на вікні влітку стоять, а зимою стоять, а на літо я забираю їх сюди, тому що дуже там пече на віконечку. Хоч є в мене там і жалюзі, але це південна частина і дуже сонячно. Розквітла в мене орхідейка 5892. Дивіться, яка вона смішна. Така вона, не знаю, дивлюсь я на неї, і мені весь час, минулого разу я все думала, все, продам її. А потім вона так спочатку некрасива, а потім така гарнесенька стала. Думаю, та ні, хай залишається. От, відкриває. Потім вона така симпатична. І коріння в неї просто не одного поганого корінчика. Любе пити і прям весь горщик в корінні. Так, це вже я показувала. Красотка моя. Філіппіненсіс на Стюарт. Вона в мене з жовтою такою губкою. Не дуже губка яскрава, але вона така леопардова і ніжний-ніжний такий відтінок рожевого є на квіточці. Взагалі дуже така симпатична, гарнесенька квіточка. Так, із нового в мене з другої сторони відкрилась Майя Пілор. <laughs> Відкрилась пілором, так як і повинна бути, так як я її купувала. Тільки чомусь вона пелюсточки зараз вигнула в обратну сторону. Вона в мене була на дві квіточки. Одну відсушила, щось я її дуже любить пити. Я її трошки не додивилась, не дополила, і вона відкинула. І ось залишилась друга квіточка. Дуже молоденька, маленька рослинка, два листочки всього-навсього. От, і вона з однієї сторони проквітла звичайною, а з іншої сторони проквітла ось пілорчиком. Також відкрилась у мене звичайна лігата.
І вона відкрилась, помните, був защіп на одній квіточці, я вам показувала, тому що тут уже було, бачите, 4 квіточки, вона поступово щось у мене вирощує, відкидає. От, і тут вона ось дала такий незвичайний цвіточок, таку пелюстку смішну. Ну, в общем, це такий звичайний, але якийсь кудрявий. Кудрявий. Ну, подивимося, вона дорощує, вона росте, вона міняє колір. Будемо потім дивитися. Полила я вчора квіточки всі поливала, тому вони в мене мокренькі такі. Так, тут Little James Stripes. Звичайна квіточка, але вона чимось така приваблива, з яркою губкою своєю на фоні ніжних світлих пелюсточок. Оці сплеші по краях у неї. Мені вона подобається, хоч вона і не крупноквіткова, але вона дуже ніжна така і яскрава. Так, відкрився в мене Мейдер Принц на дві квіточки. Тільки-тільки починає. Ну, ця перша була, а ця через 2 дні теж відкрилася скоренько. От. Ну і тут багато ще квітоносиків, так новенького особо нема показувати. І зараз я вам покажу трошки хойки, які в мене. Так, ось на самому верху моєї полички стоять у мене хойки. Це хойка Pink Splash. Вона ще в мене не квітувала, вона такий має такий листочок бархатний, і він ворсинки має. Не квітувала вона ще, купила я її, купила дорого. Назва Thompsonii Pink Splash, якщо я так правильно вимовляю. От, був один горщик, було там декілька відросточків, вона у мене розрослася, я її розсадила, і в мене от таких два горщика зараз є. Один я повісила, він звисає у мене на кухні, а інша ось у мене тут вверх, так от я її закрутила, росте. Це в мене Макрофіла Pot of Gold.
Так, цю я не пам'ятаю назву. Ну, я не дуже по хойкам, скажу чесно. В мене ось оці, плюс Ліза, яку я показувала, і плюс ті, що мені приїхали малесенькі. Але я не купую хойки, я їх не розводжу. Мені достатньо тих, що є. От як є, хай стільки й буде. Єдине, що, може, куплю <laughs> ще калістофіла калімонтана, якогось одного такого крокодильчика я б собі завела. І все. Не хочу зв'язуватись дуже з ними, тому що як почнеш, потім не зупинишся. І так само з орхідейками. Зараз я дуже мало їх замовляю. От. І трошечки розгружаю свою колекцію, тому що ростуть воно підлітки, ростуть на вікні підлітки, яким треба буде місце. Ну, ці вже в таких горщиках пересаджені. От, то їм місце тут уже, ну, більше, я думаю, не потрібно буде. А ось ці малюки, їх треба буде кудись дівати, розсаджувати. І не дуже мені хочеться, щоб моя квартира, будинок перетворилася на, знаєте, такий <laughs> на теплицю, де розсаду вирощують. Не хочу, не хочу. Хочу насолоджуватись красою, хочу мати тільки ті рослинки, від яких перехоплює дух, тому оце підрощу, подивлюся, що залишу, що віддам, продам. І на цьому буде все. Ну, наговорила вам трошки сьогодні. <laughs> Нема так щось прям такого показувати незвичайного. Все тільки от в рості. Будемо чекати і потім будемо насолоджуватись. Дякую, що ви були зі мною. На все вам добре і до побачення. Ні, мабуть, ще трошки, ще не до побачення. Єдине моє таке гарне квітуче віконечко, яке я вам і минулого разу показувала, але хочу, раз у нас про квітучі орхідейки, то хочу теж трошки на них зупинитись. Бебі Динаміт, Фонда. Довго тримає квіти, і Бебі Динаміт прям приємно вражена, що він дорощує.
Бімонт. Патрік. Патрік прийшов з чотирма квіточками, зараз має три. Одну відсушив. Ну, три квіточки в нього тримаються. Чарівний. Так, Pink Freckles. І Манхеттен. Манхеттен, он, дивіться, відростив гілочку. Буде бокову таку, буде квітувати. Ось такий теж красунчик. Ну, а там у мене такі теж квітоносики, квітоносики. Будемо потім розглядати. Все. На цьому все. Всім пока!